7 вересня повернення мощей святого апостола Вартоломея. У житті святого Натанаїла ми вже говорили, що деякі письменники вважають Натанаїла і Вартоломея однією й тією ж особою. Однак насправді це різні особи. Та через плутанину імен ми не можемо з певністю сказати, кого привів святий Филип до Ісуса. Натанаїла, як стверджує святий Августин та святий Йоанн Золотоустий, одного з 70 апостолів, чи апостола Вартоломея. Так само не можемо з певністю стверджувати, чи є Єраполі зі святим Филипом трудився апостол Вартоломей, чи це був Натанаїл, син Толомея. Тому цю частину подвигу подамо в житті святого Филипа, а життя святого Вартоломея подаємо те, що з певністю приписується саме йому. Після зіслання Святого Духа святий Вартоломей трудився в Південній Аравії та Етіопії, де, як стверджує святий Єронім та інші письменники церкви, залишив Євангеліє від Матея гебрейською мовою. Його знайшов Пантеній, засновник і вчитель школи катехитів Олександрії, що згодом проповідував Боже Слово в Південній Аравії. Чи проповідував Вартоломей Христову науку в індійських землях, доказу цього нема, бо, як слушно пише святий Йоанн Золотоустий, про життя апостола Вартоломея ми знаємо дуже мало. Всі письменники сходяться на тому, що святий апостол постраждав за Христову віру у Великій Вірменії, в місті, що звалося Еровантажет або Ерванополь. Згідно з одними джерелами його забили до смерти палицями, згідно з іншими здерли з голови шкіру і повісили стрімголов на хресті, а під кінець стяли голову. Мощі святого Вартоломея спочивали не в Ергренді, а за імператора Анастасія І були перенесені до міста Дара. Коли перський король Хозрой здобув Дару і пограбував місто, то згідно з переданням, котре повторив святий Теодор Студит і святий Йосип Піснеспівець, мощі святого Вартоломея і ще чотирьох інших мучеників у домовинах викинули в море. Всі домовини, осяяні ясним світлом, попливли ген аж до берегів Італії та Сицилії і прибилися до острова Липари, де домовина святого Вартоломея зупинилася, а інші поплили далі. Єпископ того краю Агатон за Божим об'явленням знав, чиї це мощі прибило до берега.
Хресним ходом весь народ і вийшов на берег і поховав мощі святого, при цьому сталося багато чуд. Святі мощі тут спочивали аж до 838 року. Сарацини, захопивши острів, забрали дорогоцінну домовину, а святі мощі розкидали, одна їх знайшов і зібрав і склав у нову домовину один монах. У 839 році їх перевезено було до Беневенту, а у 983 році до Риму. Пам'ять перенесення святих мощей з Липари до міста Беневенту Христова Церква вшановує 25 серпня. У той самий день святого апостола Тита. Святий Тит народився в острові Крит. Походив він з багатої і славної родини, тому змалку навчався всякої поганської мудрости. Та з часом в його руки потрапили книги Святого Письма Старого Завіту, зокрема пророка Ісаї. Вже тоді, читаючи ці книги, він зрозумів, що поганство не може заспокоїти потреб його серця, що має бути інша, затаєна від нього правда, якої він не знає. І ось на Криті поширилася вістка, що в Єрусалимі, в жидівській землі, явився пророк і учитель, що навчає, як треба жити, аби спасти душу, і називає себе Ісусом Христом, Сином Бога Живого. Тит подався до Єрусалиму і там слухав науку Христа Спасителя, бачив його чуда, перебуваючи серед апостолів аж до Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа. Коли після зішестя Святого Духа апостоли стали говорити різними мовами, тоді Тит дуже здивувався, почувши і свою критську говорилівку з їх уст. Зі Святого Письма знаємо, що Тит був найвірнішим учнем святого Павла. Він товаришував апостолові у його подорожах, ділив з ним усі труднощі і переслідування. Тит, зачислений до 70 апостолів, цілковито посвятив себе проповіданню святого Євангелія. Коли він познайомився з апостолом Павлом, цього не знаємо. З послання святого Павла до Галатів відомо, що Тит супроводжував Павла до Єрусалиму на перший собор апостолів. Знаємо також, що Павло двічі послав Тита до Коринту, щоб там на місці з'ясував деякі спірні питання і навів порядок у тамтешній громаді. Після першого ув'язнення в римській в'язниці святий Павло разом зі святим Титом прибув на острів Крит. І тут настановив його єпископом. Передання оповідає, що правителем Криту тоді був чоловік сестри Тита.
Рустил, сина якого воскресив святий Павло. Після цього чуда Рустил зі своїми рідними і багатьма міщанами прийняв хрещення. Тут Павло і Тит розлучилися, апостол пішов далі проповідати науку Христа Спасителя, а Тит залишився на Криті. З Нікополя апостол Павло написав своє послання до Тита, в якому дав своєму учневі багато добрих порад, бо нелегко було святому Титові навчати своїх краян, які мали не ліпшу славу. Святий Павло пише, що їх власний пророк назвав їх брехунами, злою худобою і обжирниками, свідоцтво це правдиве. І тому апостол Павло так навчає святого Тита. Ти ж говори, що личить здоровому вченню. Старі, що були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові, терпеливості. Старі жінки так само нехай поводяться, як освяченим личить, щоб не були злоріки, ані віддані пияцтву, щоб добра навчали, щоб молодих навчали, любили своїх чоловіків та дітей кохати, щоб були стримані, чисті, хазяйновиті, добрі, підвладним своїм чоловікам, щоб Слово Боже не ганьбилося. Апостол Павло дуже любив його і назвав щирим сином. До Коринтян він пише, що я не мав спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, брата мого. А в іншому місці, та Бог, що втішає принижене, утішив нас приходом Тита. Мощі святого Тита спочили в церкві, в Гортині. Спочив у Бозі в глибокій старості у віці 95 літ, повний радості, бо хвилю смерті бачив ангелів, які прийшли забрати його душу. Коли в 823 році сарацини захопили і спустошили острів, то з мощей святого Тита залишилась лише голова, яку нині зберігається на Криті. Святий апостоле Тите, моли Бога за нас.